Гей, плине кача по Тисині, плине кача по Тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
Вибачте мене, будь ласка, всі. Я був необережний або занадто самовпевнений, а можливо, це була доля. Я цього не знаю. Але я не жалкую ні про що, що я встиг бути щасливим. Встиг трохи побачити світ, пережити тисячі різних історій і разом з вами створити мільйон різних спогадів себе і вас. Не забувайте, за що ми воювали і гинули. Слава Україні!
Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму?